668 ударів нанесли окупанти цієї ночі по Запоріжжю. За даними ОВА, війська РФ, зокрема, скинули на населені пункти 7 авіабомб. За минулу добу в області зафіксовано понад півсотні повідомлень про зруйноване майно. І більше про оперативну ситуацію на Запоріжжі розпитаю Олександра Коваленка, речника Запорізької обласної військової адміністрації. Пане Олександре, вітаю вас.
Пані Анно, доброго ранку, вітаю.
Пане Олександре, розкажіть, будь ласка, які наслідки атак за минулу добу і як почалася ця доба?
Орки обстрілюють Запорізьку область традиційно 24/7, 700 плюс-мінус обстрілів ми фіксуємо. От за попередній тиждень це близько 5 тисяч обстрілів було. За попередню добу дійсно 668, понад 400 – це безпілотні літальні апарати різних модифікацій, понад 200 – це артилерія. От саме вони складають орієнтовно ці види озброєння 90-95% від залізяча смертоносного, яке летить на територію Запорізької області. Звичайно, потерпають найбільше прифронтові населені пункти, які розташовані за 5, 10, 15 кілометрів від ЛБЗ. Насамперед це Гуляйполе, це Степногірськ, це селище Приморське. Потерпають також громади, які розташовані достатньо близько від обласного центру. Це Кушугумська громада, власне селище Кушугум, Малокатеринівка, лівобережжя Запорізької області, правобережжя – це Біленьківська і Долинська громади, село Розумівка, село Біленьке, село Червонодніпровка. На щастя, за попередню добу ми не маємо ані поранених, ані жертв. А от минулого тижня, напевно, що пам'ятаєте, саме обласний центр орки обстрілювали регулярно. Вівторок, середа, четвер, п'ятниця. Застосовували різні види озброєння, починаючи від ударних безпілотників типу «Шахед» або «Молнія» і завершуючи кабами. Руйнування були шалені, понад 80 будинок, гаражні кооперативи, і поранено було 35 людей. От зараз у лікарнях Запорізької області, Запоріжжя, перебувають 35 людей, 10 з них у тяжкому стані. Таку ситуацію оперативну маємо на зараз. Ну і, власне, як і на території всієї держави, лунає повітряна тривога.
Пане Олександре, перед нашою розмовою ми подивилися сюжет про евакуацію з Донеччини. І хочу запитати, як триває евакуація з небезпечних районів Запорізької області і чи вистачає місць для розселення усіх евакуйованих?
Пожвавилася евакуація впродовж жовтня, листопада, грудня. От впродовж листопада було евакуйовано понад 1800 людей з прифронтових населених пунктів. Впродовж грудня понад 370. У нас працює транзитний центр, який, власне, це перший дотик з цими громадянами, надають усю необхідну допомогу від юридичної до матеріальної. Ми безмежно вдячні нашим міжнародним партнерам, зокрема Міжнародному товариству Червоного Хреста, Карітас, які надають людям одноразову допомогу у розмірі 10 800 гривень. Понад 10 мільйонів вже було витрачено протягом місяця.
Місця у нас є. У нас з два десятки місць в шелтерах. Ми безмежно дякуємо знову ж таки нашим міжнародним партнерам, громадським організаціям і понад 40 об'єктів комунальної сфери і гуртожитки, де можна розмістити. Але ну от останнім часом дійсно був такий наплив евакуйованих, і тому місця, ну, скажімо, десь близько 300 місць ще залишилось. Ну, надзвичайно непросто, ну, але ми вирішуємо цю проблему і за допомогою, в тому числі, уряду, ми і міжнародних організацій. На початку січня має бути відкрите модульне містечко, це 25 будиночків, які будуються за кошти уповноваженого ООН у справах біженців. Там буде розміщено понад 100 людей. Зараз на фінальній стадії реконструкція понад 30 комунальних квартир і інших місць тимчасового перебування. Ну а самі місії щодо евакуації, вони надзвичайно небезпечні і ризиковані. Евакуюють і Нацполіція, і ДСНС, і волонтери, і, звичайно, що органи місцевого самоврядування, ми безмежно вдячні, тому що кожна місія щодо евакуації людей – це шалений ризик, це перебування під обстрілами, це ждуни, які дрони чатують вздовж дороги, це FPV-шки на оптоволокні, які літають. І тому фіксуємо непоодинокі випадки, коли були дійсно евакуаційні екіпажі вражені цим смертоносним залізячем.
Пане Олександре, щодня читаємо про повідомлення про руйнування або пошкодження житлових будинків українців. Скажіть, а як триває відбудова області? От скільки цьогоріч росіяни пошкодили будинків і скільки вже вдалося відновити?
Шалені, шалені руйнування, десь понад 1300 – це будинків багатоповерхових і понад 2,5 тисячі – це будинків у приватному секторі. Значно пошкоджено було 28 багатоповерхівок саме у Запоріжжі, і тому триває досі відновлення, відбудова. 6 будинків вдалося вже відновити і надати помешкання громадянам, які власне втратили свого часу житло. Найближчим часом ще буде десь 7 будинків введено в експлуатацію. І тому темпи руйнувань шалені. І от завдяки програмі «Є відновлення» було понад 400 сертифікатів надано тим людям, які втратили повністю житло, і понад 4 тисячі сертифікатів на компенсацію, надано у вигляді компенсації, аби вони відремонтовували ремонтували своє житло. Загалом це близько 1 мільярда гривень витрачено відповідно до програми «Є відновлення». І на міському рівні також надається допомога. У нас існують 4 пакети допомоги для людей, які мешкають в приватному секторі і в багатоквартирних будинках. От протягом 2025 року було витрачено понад 90 мільйонів гривень. Люди отримали допомогу пільгові категорії 15 тисяч гривень одноразову. Люди отримали понад 58 тисяч на ремонти покрівель в приватному секторі. І люди отримують і досі 10 тисяч гривень щомісячно на винаймання житла. Кошти витрачаються шалені. Ми намагаємось, коли дозволяє, звичайно, що і безпекова ситуація, ремонтувати якнайшвидше, тим паче зараз холодний період, зимно. І надзвичайно вдячні, знову ж таки, нашим комунальникам, які працюють 24/7, нашим міжнародним партнерам, які надають в тому числі допомогу у вигляді будматеріалів, фінансів, ну і іншу допомогу. Ну, такою є ситуація щодо відновлення.
Пане Олександре, я вам дуже дякую, що знайшли можливість доєднатися до нашого ефіру і за цю розмову. Я нагадаю, що з нами на зв'язку був Олександр Коваленко, речник Запорізької обласної військової адміністрації. Дякую вам.
Дякую, дякую. Тихого дня.
Навзаєм.